Зупинятися чи не зупинятися – таке питання турбує луцьких водіїв, а все через хаотично розміщені дорожні знаки. Наші журналісти провели рейд по луцьких автошляхах та знайшли чимало незрозумілих та нелогічних вказівників автомобільних зупинок та парковок. Що цікаво, знайти відповідального за їх розміщення не так то й легко. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
Це вулиця Червоного Хреста. Водіям, які рухаються нею у бік Ковельської, зупинятися біля Волинського апеляційного суду заборонено. Про це вказує ось цей знак. Хоча вже за кілька метрів навпроти самого входу до будівлі стоїть знак «Парковка», на який вказівник реагувати водіям незрозуміло. Що вам дозволило тут паркуватися? Такий знак.
Є от місце для парковки, припаркувався.
На який знак реагувати, вагаються відповісти навіть поліціянти.
Багато де в Луцьку є така ситуація, що знак один одному суперечить. Є перше стоїть знак забороняючий, так само як цей, і тут стоїть інформаційний знак.
Тож, виходить, судді апеляційного суду щодня порушують правила дорожнього руху, бо паркують тут свої автівки. А це дорога біля центрального ринку. Тут, напевно, поліцейські знаходять найбільше порушників. А все через ось такі заборонні знаки. Паркуватися біля узбіччя з незрозумілих причин тут не можна. На цьому добре заробляють власники приватних парковок, які поряд. Там майже ніколи немає вільних місць. Де зупинятися водіям тоді – незрозуміло. Питання доцільності заборонних знаків підняв почесний президент автомобільного клубу журналістів України Степан Родич.
Одного разу я зупинився біля працівників поліції, які здійснювали контроль і біля ринку, і кажу: будь ласка, поясніть мені, на якій підставі от ті знаки стоять, є якийсь до них паспорт має бути, чи як. А ви знаєте, ми це не знаємо, ну, дуже ввічливо розповіли.
Йому, як і нам, порадили звернутися у відділ забезпечення безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції. Там нас зустрів начальник сектору відділу безпеки дорожнього руху Віктор Главічка. Однак він журналістам був не дуже радий, спілкуватися не хотів. Потім, правда, змінив свою думку і розповів. У незрозумілому встановленні знаків винна не поліція і навіть не колишня ДАІ, а муніципалітет. До того ж, за словами Главічки, кожен підприємець може звернутися з проханням встановити знак біля свого підприємства. Якщо він не суперечить правилам дорожнього руху, його встановлять. Від того і хаотичність. Разом з тим визнає, біля обох ринків місць для паркування недостатньо.
По кожному випадку треба конкретно з'ясовувати, чи його відповідність, чи узгоджена схема організації дорожнього руху на той чи інший знак. Організації дорожнього руху, згідно закону України про дорожній рух, це здійснює, значить, орган місцевого самоврядування, в даному випадку Луцька міська рада, яка, відповідно, департамент житлово-комунального господарства, який Розробляє схеми організації дорожнього руху.
Радить звернутися саме туди. Проте і там, як не дивно, з себе зняли чи не всю відповідальність. Заступник начальника департаменту ЖКГ Микола Осіюк каже, дорожні знаки у місті встановлюють та знімають лише за приписом поліції, а колись Державтоінспекції.
Вони надають нам припис, який дорожній знак зняти, який переставити, який відповідно повісити. Вони здійснюють огляди.
Єдиної схеми дорожнього руху в Луцьку немає. В департаменті ЖКГ сумніваються в існуванні такої схеми і в інших містах України. Та й коштує вона близько 1,5 мільйона гривень. От і виходить замкнене коло. Однак, якщо Луцьк позиціонує себе європейським містом, то варто звернути увагу на досвід хоча б Польщі.
Ми могли б збудувати чи організувати платну парковку для автомобілів, і гроші підуть в казну міста. Тим більше, що це дуже легко робити, паркомат або поставити просто людину. Це повинна в першу чергу бути зацікавлена мерія. Гроші підуть в казну міста. Чому цього не роблять?
Натомість в муніципалітеті дозволяють заробляти власникам приватних парковок. До слова, новопризначений керівник Луцької поліції нещодавно заявив, перше, де наводитиме лад – це дороги.
Дорожня обстановка. Дорожня обстановка яким чином? Розмітка, знаки, дорожнє полотно в такому плані. Зараз я за це хочу, щоб мій відділ ОДР за це дуже так плотно взявся.
Сподіваємося, слова дотримає. А у Луцьку таки побільшає місць для паркування. Ольга Бондаренко, Руслан Щербачук для новин на часі.